Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для гарного настрою та бадьорості на увесь день. Якщо на протязі дня ви відчуваєте себе знесиленими або втомленими, то я рекомендую разом зі мною виконувати ці вправи. Друзі, насправді підтримка для мого каналу є дуже важливою, адже завдяки їй я можу розвиватися та створювати для вас нові відеоролики. Тому я зараз хочу подякувати усім своїм патронам, які долучаються до підтримки мого каналу. Ви можете оформити місячну підписку на BuyMeACoffee або на Patreon. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. І як завжди, усі посилання для підтримки каналу ви знайдете внизу в описі під цим відео. Знову щось зламалось, і якраз найкращий момент, коли я маю експортувати нове відео для того, щоб завантажити його на YouTube канал. Заходимо на сайт DIGITAL-CITY, переходимо в каталог товарів, тиснемо «Купити» та оформити замовлення. Добре, що є DIGITAL-CITY і новий гаджет уже в дорозі. Коли все так просто, проблем не існує. DIGITAL-CITY – швидке рішення будь-якої проблеми. Починаємо наш сьогоднішній комплекс вправ з шийного відділу хребта. Піднімаємо голову по діагоналі вгору. Робимо вдих і опускаємось по діагоналі вниз. Робимо видих. В одну сторону робимо вдих через ніс, а в другу видих через рот.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І в другу сторону. Робимо вдих і по діагоналі вниз видих. Робимо вдих і вниз видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо голову в сторону і повертаємо в другий бік. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих через ніс, а в другу видих через рот. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа для комірцевої зони. Руки тримаємо опущеними і піднімаємо руки вгору. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Вгору видих, лікті вгорі і вниз, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки поставили собі на плечі. Звели лікті до середини, зробили видих і розвели максимально назад, звели лопатки, зробили вдих. Тоді знову звели видих і назад вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Лопатки назад. Один, Два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Знову ж таки, руки ставимо собі на плечі, опускаємо лікті вниз, робимо видих і піднімаємо вгору, робимо вдих. Тоді знову вниз. Видих і вгору вдих. Видих і вгору вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо собі на пояс. Зводимо лікті до середини. Максимально робимо видих і повертаємось назад. Лікті зводимо назад, лопатки зводимо, в попереку прогинаємося. Робимо вдих, тоді знову видих і назад вдих. Видих і назад вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо на пояс і нахиляємося в сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону нахиляємося, робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо також на поясі і відводимо кожну руку назад. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Друга рука видих і повертаємося в початкове положення вдих.
Видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо нахили вперед на поперековий відділ хребта. Ноги на ширині плечей. Нахиляємося вперед, робимо вдих, в попереку прогинаємося, спинка рівненька. І підіймаємося вгору, робимо видих. Тоді знову вдих, опускаємося вниз на вдосі і на видосі піднімаємося вгору. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих, вдих через ніс і видих через рот. Слідкуємо, коли ми нахиляємо, щоб коліна не виходили за носки. Тобто таз даємо назад і слідкуємо за колінами. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа будемо робити для ніг. Будемо робити випади вперед. Руки тримаємо перед собою, робимо крок вперед, робимо вдих і повертаємося назад в початкове положення, видих. Тоді друга нога. Робимо вдих і повертаємося назад в початкове положення, видих. Слідкуємо за спиною. Коли ми робимо випад, надто вперед не нахиляємося. Ось так не робимо. Спинка рівненька і робимо випад. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа — робимо присідання з широкою та з вузькою постановкою ніг. Руки тримаємо перед собою, робимо присідання, вдих, видих, ногу ставимо в сторону. На вдосі присіли і на видосі встали. Тоді повернулися назад в початкове положення, зробили знову вдих, видих, Стали в сторону, зробили вдих, видих і повернулися назад в початкове положення. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа будемо робити підйоми на носки. Стоїмо і підіймаємося на носочки. Зробили видих і опустилися вниз, вдих. Зробили видих і опустилися вниз, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Друзі, давайте будемо підтримувати україномовний контент. Зробіть репост цього відео в свої соцмережі. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. А я буду прощатися з вами до наступного відео. Нехай усіх вас оберігає Бог. Здоров'я нам бажаю, мирного неба та добра. До зустрічі, друзі!